Аня за писачок взялася вперше. Не приховуючи хвилювання, зізнається, аби писанка вдалася, попередньо намалювала ескіз.
Я його спочатку поділила для зручності. Це зробила олівцем для впевненого малювання. Ось, а там може візеруночок такий, який вже там піде. Може бути такий, або придумається свій вже.
Новачкам допомагають студенти із Академії мистецтв. Вони діляться всіма тонкощами.
Може бути і ціле яйце. Ціле краще занурюється фарба, але нам зараз простіше, щоб ніхто не роздусив, тут не наробили шкоди. Пусте, гарненьке, чисте, без тріщин куряче яєчко. Його обезжирюють оцтом.
Далі справа візерунків. Малюють студенти здебільшого нескладні орнаменти – безкінечність, сонце, хвилі. Кожен тішиться зробленим.
Ми не професіонали, ну тому як вміємо, так і малюємо.
Не менш важливим є колір. Проте тут своя технологія. Найкращі барвники – ті, які використовують для фарбування тканини.
Дівчина мала біле яєчко, вона хоче собі червоно-білу, чорну писанку. Вона вкинула собі в червоний, а потім кине собі в чорний, тому що після чорного вона вже червоний скинути не зможе, бо воно не візьметься. Зараз піде покривати, типу, яєчка ці площини, що мають бути червоним, буде покривати воском. Після того кине в чорний і буде стирати віск.
Готові писанки студенти подарують друзям зі Сходу. Ірина Кунинець, Зиновій Чопойдало. Новини.